Небо і весела хата, а у хаті рідні, друзі, мама, тато, щоб любов і радість ніжила крилато.
Діма, Вадим.
Щоб були стосунки в сім'ях добрі, щирі і зростали дітки в злагоді і мирі. Щоб була робота в тата і у мами, діток пригортати ніжними руками.
Багато в світі різних слів, різних виразів чимало, та найласкавіше із них і найрідніше слово мама.
Мама, немає милішого слова, ти ж бо життя і творіння основа. Нічого не треба, нічого не хочу у світу, аби тільки мама була на білому світі. Моя люба мати, калиновий цвіт, в тобі, рідна мати, весь мій любий світ. В тобі моє щастя, в тобі моя ціль, моїм є твоє горе, моїм є твій біль.
Ти мій скарб найбільший, ти мій світ живий, ти моя перлина, скарб мій дорогий, ти мене борониш від лихих тривог, хай благословляє тебе з неба Господь Бог.